Да, прямо зараз. На Кіпрі лежачі поліцейські не як в Україні худенькі, а жирні, як ті, що в нас не лежать, а стоять. Забавна розміточка. Називається «Тверезий водій». Перехід вулиці для чуваків зі шляпами. Ось так виглядає замок Ларнаки. А що найбільше цікаво, тут видно, що хлопці ганяли шари. Обережно діти з рюкзачками і чуваки в шляпах. Чуваки в шляпах. Лаунж-бар вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Фортеці Ларнаки. Там ганяли шари, тут курили кальян. Така фортеця, такі правила. Це програма «У світі природи» і це православні попугаї. На годиннику шістнадцять нуль один, а це означає тільки одне, що час підбити підсумки по Пафосу. Ми приїхали в Пафос, пройшли три кілометри. Марина сходила в грузинську шаурмічну в туалет. Ми побували в церкві апостола Павла.
Катакомбах.
Сходили, <laughs> залізли в катакомби. Кото. А знаєте, що котакомби? Бо тут дуже багато котів. А тепер п'ємо пиво в таверні. Можна собі дозволити, тому що ми на Пафосі. Ні, тут не зберігали е, закрутки, тут вішали тих, хто програв шари. Вже традиційно в Лімасолі в кінці лютого на честь нашого від'їзду з Кіпру влаштовують карнавал.
Припини мене в Пафосі.
А, да. Просто в Лімасолі зустрічають весну. Це, звичайно, не бразильський карнавал, але теж дуже весело.
Нічого особливого, просто в центрі Ларнаки. Ларнаки. Тримають курей в великій клітці. Щоранку сюди приходить мер, бере яйця і готує на центральній площі всім сніданок. Такі традиції.